Наступ росіян на Сумщину і Харківщину розпочався. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Раніше про загрозу повідомляли в Офісі президента. А саме, що росіяни готують кинути у бій п'ятнадцять додаткових мотострілкових дивізій. Це приблизно сто п'ятдесят тисяч солдат, які як збирають найманців та на яких напрямках іще може бути ризик активізації боїв. Розбираємось далі.
Росіяни вже задіяли у війні проти України понад шістсот тисяч військових. І щомісяця ця кількість збільшується на вісім-дев'ять тисяч за рахунок контрактників, строковиків, колишніх в'язнів, іноземців.
Це Індія, Пакистан, Бангладеш, Латинська Америка пропонують гроші, але ну, таких величезних з'єднань, наприклад, там якогось там латиноамериканського легіону, там, ну, таких випадків принаймні офіційно не було.
І китайці воюють проти України. Днями на Донеччині наші сили оборони взяли в полон двох представників цієї країни. Так один з них розповідає про боєзіткнення. Найманців затримали з документами та банківськими картами. За словами президента України, таких громадян Китаю в армії Р Ф значно більше, ніж двоє. І воюють вони безпосередньо в Україні, на відміну від північнокорейців, яких задіювали в боях на Курщині.
Це ще одна країна, яка військово підтримує вторгнення Росії в Україну на боці Росії. Це ще одна після Ірану і військових Північної Кореї.
Отже, на тлі консультацій щодо припинення вогню росіяни продовжують тиснути на фронті. Згідно даним карти Deep State, днями ворог просунувся на Лиманському напрямку, а ще біля траси Донецьк-Костянтинівка та поблизу кордону Донеччини та Дніпропетровщини. Ворог рухається повільно, з величезними втратами.
Російські воєнкори б'ють на сполох, що людей на фронті не вистачає. Людей щомісячно гине більше, ніж можуть брати в російському, ну, в російських тилах.
І де ж їм взяти додатково сто п'ятдесят тисяч солдат для п'ятнадцяти нових дивізій? А саме стільки готують для посилення наступальних дій. Під загрозою ділянка фронту в тисячу кілометрів.
Путін розуміє, що е, якась загальна мобілізація в російському суспільстві не толерується, не приймається. Тобто він побоюється внутрішніх суспільних конфліктів, і тому він мусить у цю мобілізацію розмивати.
У командуванні Сил оборони повідомили, що загальний мобілізаційний ресурс ворога – двадцять мільйонів людей. На фронт окупантів заманюють величезними виплатами. А ще Кремль розраховує поповнити штурмові загони строковиками. В Росії вже оголошено рекордний за кількістю призов.
Одразу після складання військової присяги цим строковикам пропонується підписати контракт. І вони одразу перетворюються зі строковика на контракт, а до контрактників у російського суспільства дуже просте ставлення.
Підписав бумажку, вперед на фронт. Захотів гроші, все, до тебе жодних пієтетів, жодних сентиментів немає.
План на цей призов – сто шістдесят тисяч новобранців. Збільшені і терміни. Тепер повістка діятиме під час наступних призовних кампаній протягом дванадцяти місяців. В столиці Р Ф чи не щодня поліція затримує молодих людей.
Знаємо, що навіть уже в Москві і Петербурзі шукають поліцейські під приводом е, начебто строковиків, але чоловіків, чоловіче населення проводять опитування, хто має досвід участі в бойових діях.
Зі ста шістдесяти тисяч весняних призовників на війну керівництво Р Ф планує відправити кожного другого. Наші експерти пояснюють, що зазвичай такі плани росіян не виконуються.
Минулої осені росіяни планували е, призвати сто тридцять три тисячі е, військовослужбовців строкової служби. сорок відсотків з них, відповідні е, графіки, плани складалися, вони хотіли залучити у якості контрактників, тобто гарматного м'яса, до окупаційних військ. Цей план не вдалося виконати.
Окупанти збільшують призов ще й тому, що альтернативні поповнення штурмових загонів вже не такі ефективні.
З однієї сторони, вони збільшують призов, але з іншої вони, ну, наприклад, зменшили рекрутинг в російських в'язницях. Очевидно, якість людського ресурсу, який вони отримують з подібних місць, набагато гірше.
Росія прагне повністю захопити Донецьку і Луганську області, а також частини Херсонської та Запорізької, заявив головнокомандувач Зе Ес У. А ще ворог прагне створити буферну зону на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині.
Зрозуміло, що першочергово це, і це очевидно, намагання вийти до адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Оце те питання, яке є, скажімо, на порядку денному під номером один. Для цього треба нарощувати свої зусилля.
За останній тиждень на основних напрямках фронту кількість атак росіян збільшилася вдвічі. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.